Служба безпеки України затримала заступника директора з експертизи тимчасової непрацездатності, колишній МСЕК, однієї з лікарень, який за винагороду допомагав ухилянтам продовжити третю групу інвалідності. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Ес Бе У. Наші джерела інформують, що мова йде про місто Буськ Золочівського району. За даними слідства, посадовець вимагав дві з половиною тисячі доларів США з клієнта за позитивне рішення експертної групи. Правоохоронці затримали його на гарячому після отримання всієї суми та вилучили медичну документацію, чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також грошові кошти, походження яких встановлюються. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Прийняття неправомірної вигоди. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю застави. Ес Бе У та поліція Львівщини продовжують розслідування, щоб притягнути до відповідальності всіх причетних до цієї корупційної схеми.